Скільки продуктових наборів ви цього разу везли?
200 продуктових наборів.
На блокпостах не було ніяких проблем, чи вас без проблем пускали там?
Я вже хотів викликати поліцію, тому що ти не знаєш, що
Можливо, ти хочеш щось сказати нашим глядачам?
літали ракети, падали і в город, вікна розбиті. Тільки таким методом ми зможемо перемогти.
Дорогі друзі, усім привіт! Сьогодні у нас буде невеличке спілкування із волонтером із дороги життя Колею.
Привіт.
Коля, привіт! Ну що ж, розпочнемо із першого запитання. Куди саме ви їздили цього разу, цього тижня?
Цього тижня ми відвідали місто Слов'янськ, де нас чекали брати з церкви помісної. Зустрів нас брат Олександр, який несе служіння в диякона в селі Маяки. І разом з ним ми відправились в це село близько 15 кілометрів від Слов'янська.
Добре, а скажи, скільки годин тривала ваша дорога туди?
Насправді дорога важко дається, тому що ми їдемо з Борислава в 4-й ранку, виїжджаємо. Близько 6-ї ми завантажуємо хліб в пекарні наших братів в селі Жовтанці. Тоді їдемо на Дніпро, і в Дніпро ми прибули близько 9-ї вечора. Там ми переночували в церкві помісній, і також в 4-й ранку ми знову виїхали на Слов'янськ. І ось повернулися аж знову в 9-й годині знову в Дніпро в церкву.
То це з якого числа по яке виходить, коли ви виїхали?
Ми 19 числа ми виїхали і 21-го приїхали, так.
21-го приїхали. Коли ви доїжджали вже туди, заїхали в Донецьку область, чи на блокпостах не було ніяких проблем, чи вас без проблем пускали там?
Цікава ситуація виникла. Тільки як ми виїхали з Дніпра, заїхали на заправку випити кави, і за нами під'їхала якась машина.
Угу. Угу.
Ну, ми перше не звернули увагу, просто під'їхали та й все. Ми випили каву, сіли в машину, почали їхати, і вони за нами виїжджають. Почали переживати, що буде далі.
Напряглися трошки.
Так, і коли ми приїхали в першу точку, це було в Павлограді, там ми мали вигрузити памперси і гігієнічні засоби для дітей.
Угу.
Ми з'їхали з траси до цього пункту, і вони повернули за нами. Я вже хотів викликати поліцію, тому що ти не знаєш, що буде відбуватися, а люди, виявляється, просто переплутали бус. Вони мали їхати за білим бусом з червоним хрестом, так як в нас. І вони мали їхати з Дніпра за ним аж в Бахмут.
Угу.
І просто чомусь подумали, що це саме той бус, який їм потрібний. І от Така от ситуація виникла.
Ну, ви з ними поговорили, типу, ви дізнались, так?
Так, вже коли ми приїхали, зупинились, почали вигружати, вони вийшли і зрозуміли, ну, ми почали спілкуватися, і вони зрозуміли, що ми не ті волонтери, яких вони шукають.
Угу. Добре, а там було село Маяки, здається.
Так.
Туди, я чула, не пускають поки нікого.
Угу.
То вас як туди пустили?
Можна сказати, що ми перші, хто взагалі відвідали з немісцевих мешканців це село, тому що зараз пускають тільки місцевих мешканців або військових.
Угу. Угу.
Ось. Слава Богу, брати поспілкувалися з хлопцями, які там стояли. Нас записали всі документи, фотографії зробили, паспортів і пропустили. Ну, так як ми веземо продукти і хліб для місцевих мешканців, вони вийшли нам на зустріч.
Угу. Угу. Скільки продуктових наборів ви цього разу везли?
Цього разу 200 продуктових наборів і 200 буханок хліба.
Угу. А Євангелії таке кожного разу цього разу возили?
Звичайно, 200 Євангелій, це у нас є і дорослі, ну, для дорослих і
Угу. То у нас така цифра 200.
Сюда передал хлеб.
для дітей дитячі Євангелії також.
Передал маме, чтобы мама тоже читала на украинском языке. Хлеба, у вас был и физический хлеб. Возьмите. Вы меня знаете?
Що саме вас з Юрою найбільше вразило у цій поїздці? Або тебе особисто?
Мене особисто вразило те, що я перший раз чув настільки близько вибухи в цьому селі, село Маяки, яке тільки воно звільнили близько 3 тижнів тому. Це з боку села йде річка Сіверський Донець, і там була лінія фронту майже 4 місяці.
Угу. А коли ви приїхали туди, напевно, мали якесь спілкування із людьми. Можливо, вони ділились чимось про свої переживання за той час.
Ага, это, наверное,
Так, люди розповідали, що весь час вони жили під обстрілами, над ними літали ракети, падали і в город, і в сусідні будинки, їм зносило і деякі криші пробиті, і протікають будинки, вікна розбиті. І більшість населення в селі – це старші люди за 70.
Ой,
Расскажите, как тяжко было?
тяжко, конечно. Очень тяжко. Еще когда начало было, еще ничего было. А потом, как начали уже обстрелы, благо, что спасли вон ворота. Туда упал снаряд, и ворота защитили меня. Вот тут только окна повышивала, и на крыше шиферину сбила, и все. А так Бог миловал.
Слава Богу, слава Богу.
Проживали со слізами, <laughs> знаєте, страхом, понятно, ну що можна розказувати, як над головою стільки всього летіло, що невозможно було вообще передати. Бачите, який красавець стоїть у нас.
Угу.
І ми от боїмося і город убирати, боїмося тут ходити. Значить, він настоящий, він же ж не може бути пустий, і щоб з його бігло таке.
Угу.
Так же ж? От.
Ну так, це.
Ну, одні так кажуть, другі друге щось кажуть, а що? Що його думати, поняли?
Жінки, які живуть самі без чоловіків, без нікого рідних, їм найважче, тому що їм, напевно, ще поки немає кому допомогти.
Угу. Угу.
Чоловіків у селі мало, але наскільки я так звернув увагу, то люди стараються один одному допомагати. В магазин привозять продукти свої ж мешканці, продають. Звичайно, там я зайшов, там не було нічого такого життєво необхідного, можна так сказати, тому що там було солодощі, солодка вода, цукерки. З таких продуктів це було морква, бурак. І раз в тиждень привозять хліб. Тобто, ну, більше нічого там не було.
Чи є у цьому селі дім молитви?
Слава Богу, вже є 10 років як. Цікава історія. 10 років тому брати, як розпочали служіння в цьому селі, вони хотіли винаймати будинок культури для того, щоб проводити там зібрання.
Угу.
Ось. Але дав Бог можливість викупити будиночок маленький, вони там зробили ремонт, і вже на оренду приміщення будинку культури вже не звертали увагу, бо тому що Бог дав їм можливість мати свій дім молитви. І ми були в будинку культури, з нього залишилось тільки 4 стіни. Тобто в нього попав снаряд, він весь розбитий.
Угу.
І я бачу в цьому руку Божу, тому що Бог ще 10 років тому попіклувався, щоб дім молитви навіть під час війни він стояв, не був зруйнований.
Угу.
Звичайно, на територію дому молитви також прилетів снаряд, вибило тільки одне вікно, все далі все стоїть, слава Богу. До війни брати працювали там. Цей Олександр, який нас зустрів, він там несе служіння диякона вже 10 років. Бо тут трошки темно.
Ну, больше 13 человек никогда не было. Начали в 2010 году, каждый год там по 3 человека присоединялось. За вот это за военное время 5 человек умерло. Ну, они умерли своей смертью, но Значит, 4 члена церкви и один прихожанин был. Перед этим, ну, практически каждый год 2-3 человека умирало, и они все были пожилыми людьми. То есть, ну, как-то вот так вот Господь вел в организации этой церкви.
Можемо сказати так, що це важка праця, тому що населення старші люди, і, відповідно, навіть нові члени церкви, які приймають хрещення, вже з віком своїм помирають, тому що вже старші.
Угу.
І я десь розумію, що братам важко нести таке служіння, коли церква не росте, хоча хрещення є.
Багато там зруйнованих будівель?
Я би сказав так, повністю зруйнованих небагато. Дві основні – це школа і будинок культури місцевий.
Угу.
Будинки житлові в більшій мірі просто побиті осколками.
Угу.
Вікна, дахи.
Можливо, ми вже закінчаємо, але останнє питання, можливо, ти хочеш щось сказати нашим глядачам або закликати до чогось.
Так, насправді, думаємо, як ми зараз будемо проживати цю зиму, маючи в себе вдома тепло, маємо що їсти, маємо вільний доступ до магазину і також маємо кошти, ми можемо собі дозволити щось купити.
Вот текла хата, бачите, шифер позривало. Зроблено
А дивлячись на цих людей, от я дійсно не розумію, як цим людям пережити зараз цю зиму. Тому я закликаю нас всіх не бути байдужими і долучатися як молитовно, як фінансово, тому що ми повинні допомагати один одному, тим більше, коли в нашій країні війна, тільки таким методом ми зможемо перемогти.
Дякую за участь в інтерв'ю, за те, що відповів на наші запитання. Також дякуємо нашим глядачам за те, що додивилися це відео до кінця. Ми нагадуємо вам про наші соцмережі Facebook, Інстаграм, Телеграм канал. Обов'язково приєднуйтесь та діліться із друзями. Якщо вам подобається така рубрика відео інтерв'ю, як сьогодні була, то обов'язково залишайте коментарі, і ми будемо продовжувати. До нових зустрічей!